Отож, СТЕМ, команда КВН, Баста.
Мало хто знає, що ще в 16 столітті наші люди їздили в Туреччину. Та зовсім не на відпочинок. Отож, до вашої уваги, козак в турецькому полоні. Ведіть полоненого!
Я привів його, хане.
Добре, заповнюй анкету.
Не можу, у мене зв'язані руки.
Добре. Диктуй.
Ну, записуй давай.
Як тебе звати?
Роберт Дауні молодший.
Точніше.
Захар.
Прізвище.
Наряд міліції.
Не зрозумів.
Беркут.
А скільки ж тобі років?
8.
Він каже правду, бо ми знайшли його паспорт. Він. 8.
Подивися, скажи, коли вийде на зв'язок твій спільник Максим.
Не можу, у нього live.
Добре, тоді глянь на ці фотографії і скажи, хто з них твій спільник.
Він.
Ти брешеш, він прилетить на землю лише через 500 років. На гречку його.
Мажори, в нас в Україні гречка 14 гривень. Хоч тут поїм!
Сиди. А краще знаєш що? Скажи, де ховаються ваші війська?
Мені потрібна карта.
Внесіть чорний ящик.
Показуй.
Війська тут.
О ні, вони в Європі! Їм дали візу.
Отут справа.
Ах, то ти ще й жартуєш? Ану закрий йому рота.
Я цього чекав. От тепер ти в нас заговориш.
Так, приведіть молодого дідя.
Я cię kocham, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я cię kocham, I love you.
Ох, страшно! Відведіть молодого дідя.
Я cię kocham, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю.
Мені здається, він хоче нам щось сказати.
А можна вийти?
Так, але давай швидко, бо нам ще СТЕМ закінчувати. Ну що, як я тримаюсь?
Супер.
А давай для розрядки щось таке наше, турецьке. Хоку!
Хоку! Обирав я собі наречену, та всі на одне лице. Паранжа.
Зібрались на раду козаки, та не на головах в них оселедці, зе казаки.
Пацани, пацани, там такий прикол. Їж скільки хочеш, п'єш скільки хочеш, all inclusive, короче, повний тагіл!
Це чудово, а що в тебе в руках?
Ну, куди ж я з Туреччини без кальяна?
Ну добре, сідай, продовжимо допит. Отож, скажи нам, де знаходиться Запорізька Січ?
Скажу тільки тоді, турки, коли ви нам дороги зробите.
Не буде цього ніколи!
Тоді нам придеться піддати тебе тортурам.
Наталю його!
Та, шкільна програма.
Тоді за ребро на гак.
На рибалці зі мною не таке бувало.
Ах, то ти жартуєш? Ану, слуга, покажи йому.
Пришла и оторвала голову нам чумачечая весна.
Ні! Ні! Виключіть! Вип'іть це негайно! Ви хочете знати, де Запорізька Січ?
Хочу.
Добре, я вам скажу. Ідете постійно на північ, оминаєте Сочі, виходите на ріку Москва, а на ній одноіменне місто Москва. Ото і є Запорізька Січ. Її і руйнуйте.
Готуємо війська, виступаємо зранку.
Моїх очей зоря ясна, чарує хлопців, як весна.